Сьогодні готуємо огірочки, ті самі бочкові, смачнющі, трошки гостренькі, це залежить, до речі, від вас. Огірочки. Вони дуже-дуже смачні. Це не малосольні, це не трошки солоні, це бочкові огірки. Готувати насправді дуже просто. Основне — це пропорції. На літр води 40 грамів солі. Розчиняємо і будемо заливати наші огірки. Дивіться, не на літр огірків, не на літрову баночку, а на літр розсолу. Це дуже-дуже важливо. А так в цілому дуже просто. У мене от є, бачите, хрон. Вчора зірвала, щось зав'яв вже. Кроп, кріп, бачите, обов'язково з тими цвіточками. До речі, лайфхак, якщо у вас немає кропу або ви солите огірки там, ну немає. Можна просто придбати насіння, але знаєте, таке, як на баночки продають насіння кропу і додати до розсолу, ну, до ваших огірочків, і буде так само смачно. Далі у мене така ємність, я взагалі в ній зазвичай солю, бо в ній дуже зручно, бо лягає 4 огірочки так, 4 так, 4 так, 4 так. Додаємо обов'язково чесничок. Дивіться, чим більше буде часнику, тим гостріші будуть ваші огірочки. Я додаю частину не почищеним, а частину почищеним. Якщо хочете, щоб були максимально такі гострі, обов'язково додаєте червоний перчик. Десь, це, до речі, 3,5 літра ємність. Десь на 3-літрову ємність додаєте 2 перчики гострих. От тоді у вас будуть гостренькі огірочки. Ось так все просто. Викладаю плотненько і буду заливати розсолом. Дивіться, я воду заливаю кип'ятком, сіль, розчиняю, а потім вже додаю в холодну воду. Так швидше просто розсол готувати, бо сіль розчинити в холодній воді буває важкувато. Ось так вкладаю прям плотненько і будемо заливати розсолом. У мене 3,5 літри, ну, ємність, баночка, вважайте, сюди треба десь 2 літри розсолу. Заливаємо 1 літр і готуємо другий літр. В ідеалі зверху покласти лист хрону, наприклад. Доготувала ще трошки розсолу і заливаю. На 3-літровий бутильок готуйте десь 2 літри розсолу, якщо що, зайве вильєте. Раз. Огірочки мають всі покритися. Бачите, все ок. Накриваю, у вас банка. У мене ось так є. Зараз, мабуть, долью ще, щоб доверху прям вода була. Лишаємо дні на 3-4. Через пару днів це будуть малосольні огірочки. Через неділю це будуть отакі от бочкові, смачні, класні огірочки. Лишаємо, обов'язково на поддон ставимо, бо вони через верх підуть. Це перше. Друге, при кімнатній температурі. А коли вже приготується, тоді обов'язково в холодильник.